Нині в Євангелії відкривається перед нами чудесна картина. Сьогодні в Євангелії видиме теж мастер-клас, но його дає сам Христос. В чому полягає тот унікальний мастер-клас? Сьогодні йдуть апостоли з Ісусом увиділи сліпорожденного. Питання традиційне. Господи, хто согрішив? Отець ци мати? Може, й він, що сліпий родився? Пауза. І вдруг Ісус каже їм невідому інформацію. Ніхто не согрішив, ні він, ні його батьки. Но Бог допустив йому родитися з таким із'яном, з таким ущербом, щоб вказати на ньому діла Божі. Кличе Господь сліпорожденного і перед всіма людьми совершає мастер-клас. Бере глину і слиною перемішав, зробив бреніє і зробив очні яблучка із глини. Закладує оті яблучка в ямки, в впадіни і сказав сліпорожденному: іди вмийся в Силоамській купелі. Тот пішов, і коли водами омився, глиняні очі стали живі і видящі. О, це мастер-клас! Перед таким мастер-класом книжники і фарисеї нічого не могли вже спорити. Перед ними Бог-творець, тот, котрий зліпив цілого чоловіка, щоби перед тим чудом, коли всі люди ахнули, порозуміли, таке лиш може Бог робити. Треба Ісуса прийняти як Месію. О, книжники і фарисеї, вони так не дадуться, у них средства інформації, у них банки в руках. Вони просто так не дадуться. Їхні газети, їхні безпомочні, слабенькі журналісти починають розпускати чутку. Чуда не було, і Христа не було, і сліпого не було, і нич не було, все нич не було. Прикликали книжники фарисеї сліпорожденного і сказали йому: розкажи, як ото було, як ти став зрячий. Він просто каже: чоловік Ісус прийшов до мене, звідав мене, хочеш бути зрячим? На відміну від вас, сліпих книжників і фарисеїв, я казав, я хочу видіти. І Бог мені подарив зреніє. І ще раз перезвідали, не мають віри до нього.
Кличуть батьків. Батьки уже знали, що Ісуса Христа не можна прийняти за Месію, бо офіціальна пропаганда, офіціальне мнення, як нині кажуть, таке пустословне вираження наратив, є не признати в Ісусі Месію. Прикликали батьків і кажуть, ваш син? А вони кажуть, у страхові, руки трясуться, айно, це наш син. Знаємо, сліпий родився. А як видить? А то ми вже не знаємо. Самий возраст має вже дорослий, звідайте його. Тогда знову покликали сліпорожденного, розказує ще раз. А він подивився на них, як на неких таких глупих людей, а обично книжники і фарисеї ніколи не світили знаннями, ні історії, ні юриспруденції, і нині так. Виступають проти нашої церкви, розтоптавши всі правові норми. Подкреслюю, розтоптавши так демонстративно, що нам, каже, зробите. Подійшли, і він, видя їх пустоту і непідготовленість, і сліпоту, сказав їм: ну, почому не тільки много раз звідаєте? Може, ви хочете стати його учениками? А вони його почали додівати. Ти його ученик, сесь народ простий Божий, не розуміє ніч правди Божої, проклятий народ за то. Ми знаємо, що з Мойсеєм говорив Бог. А відки сесь прийшов Ісус, ми не знаємо. Та зробили такий професорський вид. Обично книжники фарисеї поголовно по всьому світу займають кафедри професорів і академіків. То не значить, що всі вони недобрі, а в основному там сидять книжники і фарисеї. І книжники і фарисеї сидять і слідкують, кому дати доктора історії, а кому не дати. Хто каже правду, доктор ти не будеш. І от тоді каже їм простим голосом сліпорожденний: ну то й дивно, дуже дивно, що ви не знаєте, відки Ісус прийшов, а Він мені відкрив очі. От віка не чути було, щоби сліпорожденний дістав яблучка. Ото дивно, хто ви такі? Хто ви, книжники і фарисеї?
Коли ви втратили людськість? Нині теж многим книжникам, фарисеям і православні наші кажуть: хто ви, гонителі церкви? Хто ви, законодавці, котрі власну конституцію розтоптали? Ми, православні, зрячі, і ніколи не согласимося піти в тупік сліпоти, бо лиш так ми діти Божі, а в вічності зрячі, наслідники Царства Божого. Амінь.